Винница.
Типа йду, що це не є. Алло, да. Та телефон розрядився. Хотів тік-ток зняти. О, добре, що тут якраз знімаєте. Добрий вечір, дівчата.
Добрий вечір.
Е, хотів запитати, а є така от робота мічти у вас, на якій ви безкоштовно працювали би все життя?
Доброго вечора.
Є, звісно, є.
Діда є, звичайно.
Можете сказати, що це за робота?
Лікар-психолог.
Тобто ви готові прямо от е, людей лічити, психологією займатися, але щоб вам щоб безкоштовно, навіть щоб вам не платили.
Так? Безкоштовно. Так, да, звичайно. Чому ні?
А у вас є така робота мрії?
Да, є. <laughs> Теж лікар-психолог.
Що просто так працювала, як пчолка, працювала всю жизнь, і я кажу, те, за спасибо.
Да, да, теж лікар-психолог. Краще лікар-психоонколог, ось, так.
Мгм.
З важкохворими людьми хотілося б працювати.
Я важкохворий людина, дуже важкохвора. Можу до вас на прийом попасти?
Да, можна. Можна.
Бо люди кажуть, що я прям дуже хвора людина.
Ну, дивля-
Е,
Мені або психо...
дивлячись.
мені треба психолог і психотерапевт.
Угу.
угу.
То
Це, це, це так люди сказали.
Це психолог,
це я, це я так вважаю, що мені це треба.
Вважаю.
психотерапевт — це різні речі. Ви це знаєте.
Ну, мені треба і, і психолог, і терапевт.
І психолога, і психотерапевта. Вам треба двох лікарів,
Да.
Тоді постає
значить.
Мені треба два лікаря.
питання.
Угу.
Ви якраз от бачу, от ви психотерапевт, ви психолог, да, я так розумію?
Два, ага, два лікаря.
Ми обоє
Мгм.
Я по,
Е, Психо...
психологи.
я по адресу, да?
Да.
Ну, виходить так.
Цілком да. <laughs>
Тобто, я зрозумів. Ви мене зможете за спасибо вилікувати, да?
Да, звичайно. Будемо тренуватися.
Постараємося. Не нашкодь, головне правило.
Ну, дякую, добре.
Да.
Пішов, треба лікуватись, пішов.
Будь ласка.
Будь